МАРІЄ, я не хочу зараз чинити те, що вважаю за правильне, або те, що мені здається необхідним. Не хочу піддаватися моїй схильності поспішати і діяти просто тут і зараз, адже знаю, що я часто заважав би тобі. Якби я діяв сам, може, багато я би натрудився, був забіганий, стомлений, але плодів було би мало. МАРІЄ, віддаю тобі свій розум, просвіти його. МАРІЄ, віддаю тобі свою волю. МАРІЄ, віддаю тобі своє серце. МАРІЄ, віддаю тобі своє тіло і все, що маю. МАРІЄ, віддаю це тобі, МАРІЄ, веди мене, візьми мене зараз на свої руки.